Найпрекрасніше в житті – це любов. Погодьтеся, без любові всі людські взаємини виглядають дуже неприємно. Ну і хто чи що краде у нас любов? Уявіть собі, наука докопалася до суті. Виявляється, все криється у вашому серці. Воно створене Богом, щоби любити. Саме серцем ви робите вибір і ухвалюєте рішення або любити, або не робити цього. Ось тут і криється відповідь, куди і як зникає любов. Все просто. Якщо не віддавати любов і не ділитися нею, не вирощувати і не примножувати її, тоді в серці поселяється і зростає жадібність. Це бридке почуття, коли шкода віддавати любов. Жадібність, як тернистий кущ, заповнює собою весь простір серця. Всім відомо, що любов і жадібність не можуть існувати разом, вони несумісні. Жадібність, як колючка, блокує і заглушає любов. Тому Ісус Христос і відкрив нам, які серця бувають у людей. І одне з них – це тернисте серце. Тож як провести тестування, щоб допомогти собі і не бути колючкою? Легко. Якщо серце тернисте із шипами, то навіть коли в нього сіється добро, любов, турбота, прощення, милість, загалом все найкраще, то любові та подяки від такого серця не отримаєш. Вся любов заглушається тернями. Або, кажучи простою мовою, якщо жадібній людині дається все найпрекрасніше в житті, то подяки від неї не чекай.